Да? То есть він кореш, а я їбашить, да?
При чому тут це?
Я понял, сука.
А чого ти в машині спав, я не понял.
Андрюша с утра всіх заїбав.
Та тібись від мене. Чё, блядь, зарядите аккумулятор, та пошел ты нахуй. Короче, с добрым утром. Мы тут наводим, короче, панику, суету. Надеюсь, ти цього відео не побачиш. О, бля, Руслан, в натурі. А як ми поїдемо, якщо він в машині?
Ну так
Короче, ми з малою хочемо пивка.
Що? Я не хочу.
Ладно, вона морозиться. Щас. Де мій братанчик? Братан, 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 Русланчик.
Та тібись від мене. Дай
Ти замерз? На тобі ще зверху одіялку. Короче, щоб ви понімали, Руся спав всю ніч в машині. Піздець. Ось закутався, поругався він з малишкою.
Та я не поругався, блядь. Я уступив місто, щоб поспати.
Уступив место.
З добрим утром, на часах уже 12:30. Я от тільки півчаса назад проснувся. Гуляли вчора до 4 часов утра. В общем, решили ми чуть-чуть проїхатися з Русланом по лісу та заблудилися, блядь.
Налів.
Де ми вообще, ми даже не представляємо. Приїхали на якусь точку, Руслан каже: "Так а де ми вообще?" <laughs> А я теж не розумію, де ми, тому що, ну, він ж їде, я собі музику слухаю, балдею. І відтоді я навіть не знаю, де ми зараз.
Ой-ой-ой. Ми типа застряли.
Не надо застрявати.
Ну тачка пушечна, вона вийде нахуй, нехуй делать.
На гору полетели.
Опа, нахуй!
Ляпс.
Чирик, ебать. Куди ми, сука, їхали?
Ну, по крайней мере, я. А дальше я вже пішов спати і не знаю, хто до скількох гуляв. Всі в різних містах спали. І якось так оказалося, що Руся, іменинник, якого було день рождения, спав в итоге в машині. Ну, як спав. Він там до сих пор зараз спить. Проснувся, мені вообще нормально, состояние нормальне, ніякого не бодуна, нічого немає. Локація максимально приятна, тут, ну, просто дуже сильно атмосферно, і всі рази, які ми віддихали, не сравнять именно з цією локацією. Так, а що тут у нас происходит? А что у нас здесь происходит?
Андрюша вже знімав.
Доброго ранку. <laughs> На що він снова? На свою шкарлупу?
Не дали твою.
А.
Я даже снял видеоотчет.
Так а що ти проснувся, улыбнувся?
Угу.
А чого ти в машині спав, я не понял.
Бо я ще б спав би друге, то вона не вивезла, бо я переворачуюсь часто, короче.
І ти рішив в машині спати?
Ну да, щоб гостям було комфортно.
Вот так вот получается.
Порядок.
Я звоню тебе только когда давно и что? Я вроде с тобой так близко,
Но при этом так далеко. Хороша, хороша.
Ну, красивенько.
Нормально.
Оця мені фоточка вообще нравится.
Ну да.
Для куриц?
Андрюша, скільки його год?
Вона на год младше від нас.
В общем, решили ми з начальником виїхати в магазин, купити пару стіків кофе, щоб попити слегонца, потому що всі з самого утра хочуть кофе. Вот. Андрій хотів з Русланом їхати в магазин, каже, ну я хочу просто кофе з автомата, каже, а не просто кофе. Ну ви понимаете, чоловік как бы ніхуя себе. Йому надо тільки з автомата. Даже мені, я приїхав з Києва і не хочеться кофе з автомата, хочеться обичне кофе попити з стіка. А Андрію надо тільки з автомата. Обідався вже на Руслана, каже, ну все, їдьте, все понятно. Кепку козирьок мені замазав, тут вона вся чорна.
Та він п'яний заїбе, поки будемо їхати по дорозі, я тобі базарю.
А, він ще з утра вспів випить. Всі спали, а він випив.
Та що такое, блядь?
Гараж не забудь мені взяти.
Піздець, ти так оце за це переживав?
Да.
Ти прикинь, про що людина думає на природі, щоб випити, щоб ми купили гараж. Ну це максимально серйозна проблема. Тобто, якщо б ми не купимо гараж, це пізда. Мангал вже не розпалиться.
Ну да. Надіюсь, ми приїдемо і вже мангал буде нормально. Там розпалений, все буде готове.
Учора він мене по дорозі заїбав. Ми проїхали тут метрів 50, так вчора, блядь, задовбав всіми питаннями.
<laughs> Ой, та ти що, яка красота. А ви ще не бачите це все через жовті лінзи, як я це бачу. Я не знаю, вам буде так видно или нет. Там именно по красоті. Як кажуть в інтернеті, жовті лінзи придають настроєння. Якщо в тебе депресія і ти одягаєш жовті очки, то в тебе появляється настроєння. І це факти не від начальника города Черкас Бульбаша Олександра Хаски Анонімуса, це сам прочитав.
Виходимо. Єбать. Прикинь. Посидять. Дивись.
Ти що, на виключену камеру знімаєш?
На включену?
Вона ж посаджена.
Ні. Опа, Валік каже, що вона посажена.
Ну, була посажена вообще.
Ну, блядь, прикинь, ніхуя себе, робить, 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 блядь, прикинь.
В натурі запись іде. Получилось разбудить Руслана. Ну, просто я профессионал, я можу це делать, а то Андрей что, ну, не зміг.
Закрий, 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 закрий пару ще.
Он человек, который не смог. <laughs> Наліпив отакий от якийсь калач тут Андрій, я не знаю для чого, я не розбираюсь в рибалки.
Очень, блядь, смішно. Так, що там?
І зараз будемо ловити щуку.
Нет, біленьку будемо ловити.
Блять, надо взять цей.
Та я шучу, щуку не вийшло, ми вже пробували на таку снасть ловити, але що то не ловиться. І зараз Руся буде пробувати ловити на опариші.
Для спінінга. Ой-ой-ой, щось тяну, тяну, тяну.
Серйозно?
О, погнав, погнав, погнав.
Не знаю, що то є. Та ні, то може вся кормушка просто тяжела.
Ну да.
Дай Бог, що це була не кормушка.
Я уху хочу, пизда. Есть!
Є.
У!
Подожди, відос, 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 відос.
А відос уже йде.
Та, в тебе йде, в мене не йде, блядь.
І так, подивіться, що зловив Руслан.
Все.
Отаку от малишечку получилось зловити. Та ти що, яка красотка.
Чисто на дурачка, так от плотвичка ловиться именно красиво на цьому місці. Валік, Руся. Руся красавчик.
Та ти...
<laughs> Та блядь.
На, Валіка, Валіка, оп, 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 оп. Оп, плотвичка. Є, уже на уху є щось.
Та ти що, яка красоточка.
На дурака, чисто, ми ж закинули і ушли, да?
Ну да.
Ну, пойдет. Так диви, як заглотила, сука. Да? То есть він кореш, а я їбашить, да?
При чому тут це, нахуй?
Я понял, сука. То есть Валик приїхав посидіть, блядь, а я їбашу.
Ну просто ти трошки ви... Просто Валіка я рідко бачу, понимаешь, раз в году. Я хочу з ним пообщатися, блядь. Ну, я тебе бачу і так, коли захочеш, блядь.
А ну, давай.
Та давай.
Снимай.
Іди нахуй не балуйся, блядь. Андрюша, сука. Іди занимайся чимось, пиздец.
Їбись ти, блядь, своєю рибою. Не жалко це ти рибку?
Не. Це ж риба.
І що? Риба теж чоловік.
Ти дурак?
А за ней Андрюша проснулся, начиная заебывать с утра. Горе по колен, <laughs> горе по колен, Андрюша с утра всех заебал.
Та тібись від мене.
На скамье я сижу один, дым вплетается в облака, не из тех ребят, что до седин не слезают с потолка. Любой, кто непобедим.
В общем, ми вирішили, що Андрюша буде 3 роки займатися кашею, і Руслан предложив піти самим готувати кашу, а він хай займається мангалом. І мене ніяк не може успокоїти це місце, я так тут хочу сфоткатися.
Як казала моя бабушка, те, що робить Андрій, до сраки така срака.
<laughs>
<laughs> До нас випасає.
Знаєш, що ми ж про нього щось розказуємо. <laughs> Блядь. Ну от реально, це саме отут, оце іменно уголок, це саме більше, що мені тут подобається. Я не розумію, чому ми до сих пор тут не сиділи. Тут просто дуже красиво. От іменно оця локація, іменно оця, так сказати, Дизайнерське рішення, це просто геніально.
<laughs> Ты же як бульбаш дизайнерский.
<laughs>
Что я могу сказать? Здесь присутствует тонкости
Сталюка 4,5 мм.
четверочка, пятерочка. Так, чувствуется вот такой пейзаж, нотки Франции какие-то. <laughs>
Ну тут реально дуже красиво просто. А тут що у нас происходит? Заселялись, була чистота, сейчас просто все накидали. Завтра прийдеться убиратися, бо в 12 часов приїжджає хазяїн і треба буде здавати хату. Та я думаю, ми вспіємо, но в любом случае все равно срач ужасный. Камера, кстати, чогось не заряджається. Сейчас снимаю на Руслана телефон, потому что камера просто напрочь отказывается заряжаться.
Я ще, сука, винуватий, блядь.
В смысле?
Говно їбане, блядь.
По поводу?
Де пшоно?
Там, в холодильнику. А чё ты виноватый?
Десь ти мене найобуєш.
Так а чё ты виноватый?
Бо надо промить пшоно.
Ага.
Це що за хуйня?
Ну, фруктики. Ну, нормально.
Опа, який важний начальник іде. Андрюша пытается мою малышку отбить, но все нормально как бы. Там все проплачено.
Запись пошла?
Съемка идет?
Съемка идет?
А что это? Камера чи що?
Да вроде да. Так а що ми?
Так, як ты прокомментируешь, пока ты сейчас работаешь, як ты можешь прокомментировать данную ситуацию по поводу поведения Андрюшика?
По поводу якого именно? Що, за яку именно ти ситуацію спрашиваєш? Бо сильно багато ситуацій і дуже багато вопросів.
Ну, як ти вважаєш, що Андрюшка сьогодні похмелився, він цивільно себе веде?
Та я сразу утром просік, що він похмелився. Ну як, я спочатку не понімав, Руслан каже, да він точно дьорнув чуть-чуть.
<laughs> Дьорнув його.
Я йому кажу, що дав газ в пол, типа, він каже, ну да, нормально там дав педальку. І оказується, що Андрюша не скриває це все. І каже, ну да, я йобнув, каже. Ну чуть-чуть випив.
Так, а що ж, получается, Андрюша вчора питався подхабатить мою малышку?
Да, пока я вчора почав засинати, конечно, но минут 5 я послухав так со сторони.
<laughs>
Так а він питався, ну, прям на Руслана глазах хоботнуть, ну, малишечку. Тобто він не скриває від Руслана. Задає їй вопроси отдаленно, там, типа, так а що тобі Руслан нравится, так а що там Руслан? А на самом деле це спеціально все продумано, щоб вона, типа, розобщалася з ним, і він такий, так що, малышка, ну, погнали со мною, типа. Но знаєте, в чому прикол? В тому, що, ну, ця девушка заряжена в плані, що Вона не дає нічого Андрію, ніяких поводів, нічого. Вона одразу відморажує, вона може красиво відповісти. Вона може зробити так, що Андрій закриє їбало і типа такий: "Так а що? Так а що таке?"
Так Андрія попросиш, блін, приготовить цей уголь там чи ще щось. Чувак розпалив, пішов собі по телефону балакає там, короче, у нас, ну, своєю жизнью, короче, той мангал нахуй розпалюється вообще. Послав нас в магазин, щоб ми йому купили гараж і лимонний.
Гараж. А ми поїхали для начальника ж купили гараж.
Лимонний, ну це ж типа по-гурманськи.
З лимончиком. От, чуть-чуть фейрі подлить.
Короче, Андрюша трошки з утра дьорнув, і поведінка трошки почала змінюватися, а максимально змінюватися.
А казанок ми почали підмивати, знайшли там три казанка було. Вибрали самий великий по советам прекрасної женщины, девушки.
Яку Андрюша питається підхабатіть.
Да. І зараз будемо що-то готувати. Ну, не що-то, а кашу.
Да. Ну як тобі тут ця локація?
Вообще офигенно. Реально, ну я так не.
Просто вона стоїть своїх денег.
Да, я так реально ніде не віддихав. Ну, типа, да, були красиві міста, де я віддихав, но тут прям слишком, знаєш, тут ти не співаєш даже, ну, везде посидіть. Тут є такі локації, да.
Знизу ми.
Є такі локації, що, типа, ти, ну, понимаешь, що ти хочеш там посидіти, но ти ж і там хочеш, і там хочеш, і ти в итоге все равно за ці 2 дня не побуваєш на тих містах, на яких хотів би побувати. Там уже влоги, наверное, частей 5 сняли. Ляпс по красоті. Рибка ловиться.
Ну, поки Андрюша буде жарити курицю, висохне казанок, а ми зараз трошки половимо рибу.
Я думав, ти скажеш, що ми тоді будемо жарити тьолок, а тьолок то немає.
Цей неловкий момент, ну, Валик, виріжеш, Валик, виріжеш.
Резерв.
Ти так кажеш, наче це вона лічно їй ми її готовимо. Вона ж нам готова і попросила, ти от это, ну, нервяк показуєш.
Да, можу, кажи.
Встречалась вся убитая. Я курочка с апельсинчиком залетаю?
Порядочно.
А що по важним начальникам, як ти думаєш?
Отдыхають, люди отдыхають.
Барин?
Главное, щоб не перевернувся стульчик. А пока всі там, ну, как бы отдыхают, Влад на верхнем этажу, Андрей там на стульчику.
То ми на крысу решили говорить надо.
А мы с Русланом решили чуть-чуть поддать.
Андрей не на стульчику, а в коконе.
Точнее, в коконе, да.
Коконе.
А мы чуть-чуть с Русланом Владимировичем дамо джагу.
Меньше народа, больше кислорода.
Так, сейчас я налью вам немножко.
<laughs>
Пиво, виски. Виски, хорошо.
Андрій вже перевернув палички оці, поняв, що у зуби чистить, ну, короче, ковирять.
Ляпс. Так, а рюмочки, а стаканчики?
А стаканчики, а рюмочки, щас, знизу.
Андрюша йде, сука, чорт. Як чувствує. Він тільки наливається алкоголь, уже чувствує. Ну.
Так, а нам рюмки не надо.
А, ми змішаємо.
Да, ми на двоїх.
Не вопрос.
Подожди.
Сидим тут, віддихаємо, випиваємо.
Підараси.
Подивіться, новий блогер появився.
І що це здесь знімаєш?
Да, і що ти знаєш? <laughs> Що ти знімаєш?
Що це таке?
Ну, бо ви підараси.
Чого?
Не знаю. А ти казав сівша і та, і та камера. Нормально роблять обидві.
А нічого, що я батарейку переставив сірий в красну?
А на що ти мені приніс?
Ну, блядь. Ні, я не бульбаш, мене нехуй знімати.
Ну, в принципі, що требовалось доказати.
Андрюша, блядь. Ну пиздец.
Там подруги приїхали вже, типу.
Очки на базу. Ну, вишмаркався.
Ну, пошатав я стовпчики, ну і що?
Чувак, блядь, ну пошатав стовба, блядь, ну пиздець нахуй, блядь. Ну чувак, не Вадик, ну не парся, дядько мій, блядь, родимый, блядь, ну не парся, блядь. Ну я там поправив його, ну пошатав він стовба, блядь, ну не парся, ну все хорошо.
Ну, плюнув там ногою за
Андрюша, ты стоишь, ёбаный в рот, шашлык? Кишка, вставай, тебя выебать, что ли? Ну пошатал стовпця, ну и шо?
<laughs> Стовпця.
Ты стоишь меня? Мы там куклу колдуна для тебя включили. Король и шут, кукла колдуна. Шут и колдун. Колдуна кукла. Мы все мясо сейчас з'їмо. Мы сейчас все поїмо і вип'ємо. В общем, Андрій пропускає самое балдежное время, потому що він утром набухався і все, ліг спать, отдыхає, там балдіє в снах своїх. Ну, я йому кажу, вставай, він вообще не в яку. Даже на куклу колдуна не просинається. А кукла колдуна — це його любима пісня. Тобто він либо обідався і притворяється, що він спить, либо він реально спить і він дурачок. Ну, тут уже два варіанти. Не знаю, один із них як другий.
Поки ми собі спокійненько сиділи, Андрій вже прийшов, нагатився просто в глину. Я йому кажу: сфотографируй нас з Русланом, що ми були посередині. Хорошо. В итоге фотографія, ми либо слева, либо справа, но ніяк не посередині. І в нас не було запивона, просто закончився сок. І він пив віскі без запивона. Тобто ми наливаємо там десь отак віскі, і ну, ще плюс сок додаємо. А він наливав в три рази більше і без сока просто пив. І в итоге він стоїть отак ось, да, зараз сфоткаю, так тіліпається, шелетається, не можна нормально нас сфоткати. Ми кашу приготовили тільки що там, потім м'ясо пожарили, осталось последню ходку м'яса дожарити і картошку. І все, і буде поляна накрита. Ну а поки що я от прийшов на мостик. Тут чутно, як птички співають, дуже красиво. І зараз именно тоді, коли сонце заходить, тут така просто красота. Я не можу вам передати, але тут до такої степені красиво. І як я говорив, що раніше я коли гуляв, я не цінив ці моменти. Ну як цінив, але не так сильно, як зараз, во время війни, коли ти можеш отак з друзями вибратися і подивитися на такі от балдежні види і хорошо віддохнути. Я так хорошо не віддихав дуже давно. Спасибо за це Руслану, бо він організував цю всю тусовку. Я ради цього приїхав в Черкаси. В Черкасах, як ви знаєте, я вже год не був. Тут просто красота. Походу тут что-то присутствует. Сейчас узнаем. Ого. А не. Хер там, к сожалению, тут нічого немає. Я, правда, даже закидати удочку не можу. Ну, тільки подружкам. Дуже давно не рибачив, тільки з дідом колись в год 16. Поняв? Як каже Руслан, я тебя понял, родной. А, це золота рибка. Я її зараз кину в річку і загадаємо да, з Русланом три желания.
А три желания, типа.
Раз, два, три. Полетели.
Блин, что-то не пливе. А що такое?
Что-то не хоче.
Я думав, сейчас попливе.
Снимаю це, снимаю, думаю, так память же не резинова, блядь.
Ну да, ну ты понимаешь, надо завязывать, потому что, ну, сейчас память закончится и все.
Так що отак от київський чувак залетів до нас на Черкаси, йому завжди тут завжди нравиться.
В Черкасах, да, всегда мне нравилось. Коли не приїду, тут всегда такі движения модні, всегда четко, офигенно. Вот так вот, Черкасы, One Love.
One love. Андрюха, якщо дивишся відео, я думаю, ти зараз похмеляєшся. <laughs>
Девочка Черкас, пишіть.
Сука, я хочу, щоб ти мовчав, типу, а ти далі починаєш столити, нахуй.
И на цьому кадр должен закончиться, по идее. Каже, нормально, если я тут посу на мостику? Security? Пописаю чуть-чуть?
Снимаешь закат і в конце як я сплю, ебать.
<laughs> В общем, всі сейчас сидять в хаті.
Давай сейчас.
Мы там пожарили шашлычок, последнее мясо, так сказать, дожариваем. И понимаем, что на завтра надо машину прогреть, потому что аккумулятор как бы не резиновый, подседает чуть-чуть.
Показывает 13,2, а стабильная работа 14,2. Это говорит о том, что аккумулятор у меня посівший, ебать.
А значит, что нам надо сделать? А значит, нам надо навалить музычки и побалдеть на последний вечерочек, так сказать. Добрейший вечерочек. Ой-ой-ой-ой-ой!
Ебать, ладно, нахуй выглядит.
У тапочках! Чтоб ты сидел и ел за мой столом! Эй, baby, алло! Возьми быстрее телефон! На полу до утра! А также этот взгляд! Сегодня в белом танце кружимся! Любимый, мы с тобой подружимся! Мой любимый момент, ребята, я уверен, что вам тоже нравится. А брюлы, брюлы на мне кружатся, и твоя, блядь, со мной останется. Андрюша, что по настроению?
Говно.
Чего?
Насип мені кашку, пожалуйста.
Та не вопрос. Крышечка сейчас откроется.
Да. На.
А ну, подержи. Тільки не впусти.
Що тут насипать?
Насипаємо тобі кашку, получается?
Да, мені кашку.
Як у садику.
Да.
Типа діткам насипали.
Да, на. Тарелочку. По-любому.
Що там пальцями закриваєш? Скільки тобі?
Блядь.
Ще? Нормально?
Нормально.
Лежи.
Спасибо.
Че я такий п'яний, блядь?
Що, перебрав чи що?
Угу.
Ну, бо більше, наверное, буде, ніж другі. Чи ні?
Не.
Плюс-мінус так же?
Ну да.
Так тоді виходить, що ти слави ну, більше
Получается, нехуй нас снимать, я не бульбаш.
із рекламою олії Олейна. Пойдет?
Угу. Сука. Ну нахуя? Ну, Валик.
В смысле? Ну завтра.
Блядь, нахуя?
Щоб завтра просто показати.
Ну я просив.
Так, а що получается, що Андрюша поплив или що?
Я поплив, пизда.
Ну, прям не чуть-чуть, да?
Прям не чуть-чуть.
Так як ти таке допустив, у мене вопрос?
Блядь, сьогодні я до нього даже не піду за шаурмою тепер. Потому що він мені не нравится, я даже в качестве даже друга не сойдет.
М? Я тебя понял, родной.
Щось съемка не пошла.
Що, ребята, ви думаєте, що ми сейчас, ну, в прекрасній хаті спимо, да? Там нам тепло, нормальненько. Ну, вообще-то, как бы, да, ми прогріли машину, тут тепло. <laughs> І сьогодні я решив составить компанію Руслану Владимировичу і поспати з ним <laughs> тоже в машині. Я решив, а почему бы и нет? Він просто розхвалював, каже, тут лучше, чем в хаті спать. Я кажу, що серйозно. Ну, на удивление, кстати, сейчас не холодно, нормально вроде. А ты что скажешь, Руслан Владимирович?
Я считаю, что все заебись.
Порядочно?
Да, завтра Андрюша проснется и спросит за минералку.
Скаже, так а вас что-то <laughs> посербать есть?
Водички не хватает.
Да, Андрюша любить сказать, там, посербать что-то есть или немає. Ну, а посербать у нас осталось тільки водка там десь впереді, якщо вам видно, там. І все. І Андрюша буде сьорбать водку з самого утра. Вот такі от дела. Ладно, нам через скільки там, 4? Через 6 часов вставать, собираться, убирать всі наші гнидники, так що будемо лягати, отдыхать. Ну і все. Все, виключай.